Ви постійно відчуваєте нестачу енергії, апатію, тривожність, навіть якусь паніку, депресію. Ви відчуваєте внутрішню тут незадоволення собою, своїми результатами. Вітаю вас! Ви точно живете на низьких вібраціях і, звичайно, ви ніколи не підтягнете на цей стан події на високих вібраціях, тобто багато грошей, ізобілія, достаток, багато клієнтів, розкіш, успіх і так далі. Якщо ви хочете щось змінити в вашій реальності, вам треба почати з себе. Просто прокидайтесь зранку і радійте, тому що ви прокинулись, тому що сьогодні сто тисяч людей не прокинулись, розумієте? Просто радійте сонечку, радійте тому, що ви можете обійняти себе, обійняти своїх близьких, ви можете йти і діяти, ви можете творити цей світ. Кожного дня ви можете змінити свою історію. Дякуйте за це, цінуйте це і кайфуйте від цього. І, звичайно, якщо ви хочете жити на сильно високій вібрації завжди і отримувати результати, прям надрезультати над людей, вам обов'язково треба зайти на курс енергії ізобілія вісім нуль. На нього навіть зараз заходять мої подруги просто з такою ремарочкою. Я хочу зайти на цей курс, щоб просто перейняти твій образ життя і твій образ мислення, тому що тільки з таким образом мислення можливо досягати своїх вершин.